Доброго дня, лубенці та гості міста. Е, Розпочинаємо серію репортажів про е, роботу е, Лубенської лікарні інтенсивного лікування та її підрозділів.
Додому, у мене просто.
В Лубенській лікарні інтенсивного лікування за кошти державного бюджету придбано ангіографічне обладнання Siemens Artis One. Це обладнання дозволяє робити коронарографії та стентування хворим на гострий інфаркт міокарда, хронічну ішемічну хворобу серця з подальшим стентуванням. Також цей апарат застосовується для лікування хвороб судин ніг та судин голови. На сьогоднішній день апарат запущений в тестовому режимі, і ми готуємося до повноцінного запуску цього обладнання. Дане обладнання було поставлено в рамках проекту Великого будівництва. Велике будівництво передбачало переобладнання, переоснащення колишнього приймального відділення під відділення невідкладних станів. Для того, щоб функціонувало це обладнання, були проведені додаткові роботи збільшення потужності на нашу лікарню. Окремо виведене живлення, окремо є потужний генератор, є окремо батареї, які дозволяють в будь-якому випадку завершити розпочату складну операцію, тобі ж пацієнт ніяк не пострадає. В відділенні невідкладних станів обладнана новітнє ка те та ця чудова ангіографічна установка. Ремонт тривав з дві тисячі двадцять першого року. Це була друга частина цього ремонту і встановлено це обладнання. Залишається третя частина. Дуже сподіваємося, що ми отримаємо в місті Лубни для наших мешканців ем ер те-апарат. На сьогоднішній день в Лубенській лікарні інтенсивного лікування працює лікар-кардіоінтервент, переселенець з міста Краматорськ. Це фахівець, який працював шість років в місті Краматорськ, пройшов додаткові стажування в кардіоваскулярному центрі. І на сьогоднішній день у нас підписані два меморандуми. Перший меморандум підписаний з інститутом імені Амосова про співпрацю, і другий меморандум підписаний з кардіоваскулярним центром. Коли був першочерговий тестовий запуск цього апарата, фахівці з інституту Амосова і безпосередньо кардіоінтервенти з кардіоваскулярного центру були перші, хто працював разом з нашим фахівцем на цьому обладнанні. На сьогоднішній день є ще декілька фахівців, які готуються працювати, отримують відповідну освіту, стажування для того, щоб працювати на цьому чудовому обладнанні. Відбір пацієнтів відбувається шляхом направлення сімейними лікарями до вузькопрофільних фахівців З певними хворобами, так як ішемічна хвороба серця, стенокардія, або це судини, захворювання судин ніг, або захворювання судин голови та шиї. Тому люди, які хворіють, буде проводитися відбір шляхом співпраці сімейної, первинної ланки та вторинної ланки.